Шановне панство, я надіюся, ви знали, що неправильний вигул собаки може привести до штрафів. Так от, як не потрапити в неприємності, вигулюючи свого чотирилапого друга? І що треба знати, виходячи на вулицю з улюбленцем? Дізнаємося від юриста. Він розкаже, коли вигул собаки стає проблемою і що може загрожувати власникам чотирилапих у разі порушення правил. Давайте слухати.
Топ-адвокат України захищає бізнес та підприємства в українських та міжнародних судах. А тепер захистить і тебе. Які правила та умови вигулу собак? Хто відповідає за укус собаки і що робити, якщо це безпритульний собака?
Утримання та вигул домашніх тварин в Україні регулюють декілька законів та постанов. Які найважливіші пункти потрібно з них виділити? Вигулювати домашню тварину може особа, яка досягла 14-річного віку. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана забезпечити безпеку оточуючих людей та інших тварин, а також майна від заподіяння шкоди своєї тварини. Обов'язковою є наявність повідка для здійснення вигулу собак поза місцем їх постійного утримання. Також обов'язковим є наявність намордника на тих собаках, що включені до переліку небезпечних. Крім того, ваша тварина обов'язково повинна мати персональний жетон. І при супроводженні домашніх тварин не допускається залишати їх без нагляду. Однак органи місцевої влади можуть запроваджувати власні додаткові правила. Втім, вони не можуть кардинально суперечити законодавству України.
Що загрожує власникам тварин, які порушили правила утримання чи завдали негативних наслідків?
В залежності від характеру правопорушень, власникам тварин може загрожувати адміністративна, кримінальна або цивільна відповідальність. Давайте розберемося. Отже, перше – це адміністративна відповідальність. Відповідно до чинного в Україні законодавства, собаки є об'єктом права власності, і тому власники мають нести за них весь тягар відповідальності. Відповідальність передбачає накладення штрафу або конфіскації тварини у випадках заподіяння нею шкоди здоров'ю чи майну людей. Іноді характер правопорушень передбачає також і кримінальну відповідальність. У випадку, якщо тварина нанесла ушкодження середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження, такому господарю загрожують громадські або виправні роботи, або обмеження волі на строк до 2 років. Також існує і цивільна відповідальність. Якщо в результаті нападу собаки було завдано шкоди майну чи здоров'ю потерпілого, або йому були завдані немайнові втрати, він має право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди.
Хто несе відповідальність, якщо напав чи завдав шкоди безпритульний собака?
Відповідальність за напад безпритульного собаки покладається на відповідну місцеву раду, на території якої відбувся інцидент. Відповідна місцева рада буде відповідачем у разі позову до суду про відшкодування шкоди, завданої нападом такої тварини.
Як довести факт нападу собаки?
Є декілька способів довести такий факт. Так, ви можете звернутися до закладу охорони здоров'я, отримати довідку про факт нападу та наявність тілесних ушкоджень.
Окрім цього, ви можете написати заяву до поліції, а також надати усі необхідні докази, в тому числі показати витрати на лікування. Також факт нападу собаки на вас можуть довести покази свідків. А я бажаю вам продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.